Міжнародний конкурс «Новий фестиваль мистецтв» у Львові об'єднав десятки вокалістів, хореографів, циркових артистів з різних куточків України. Серед учасників і юні вихованці Тернопільської музичної школи номер один імені Василя Барвінського, які показали успішні результати. Це Варвара Беднягіна, Єва Кущ, Софія Заєць, Матвій Ляшук та Вероніка Осадчук. Вони повернулись до рідного міста із п'ятьма нагородами.
Взагалі оцінювання відбувалося по категоріях та по номінаціях. У нас були різні вікові категорії, різні номінації. Відповідно до цього ми отримали призові місця. Дуже задоволені їхніми результатами, їхніми виступами на конкурсі.
Саме безпосередньо вже після нагород, коли вже проходить сам гала-концерт, йде вручення дипломів і визначають лауреатів, і оголошують, ну, а яке може бути тут? Тут тільки позитив, радість, <laughs> фанфари і тому подібне.
Підготовка до конкурсу була тривалою і наполегливою, адже кожен учасник мав пройти через кілька етапів – від вибору пісні, яка відповідала б віковій категорії та репертуару, до інтенсивних репетицій. Приділяли увагу не лише вокальним даним, а й сценічній майстерності.
Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною.
Було страшно, але якось треба побороти свій страх, і я поборов свій страх.
Було складно, готувалася трохи довго. Я відчувала, що я, ну, що я виграла, ну, що я отримала перше місце, і я відчувала своє задоволення.
Усі учасники конкурсу прагнуть поєднати своє майбутнє з музикою. Вони впевнені, що такі змагання не лише сприяють розвитку в музиці, але й допомагають стати сильнішими, впевненішими та подолати всі свої переживання.
На горі той зелен клен, зелен клен.
Я займаюся музикою з трьох з половиною років, а беру участь у конкурсі з п'яти років.
Я дуже м, люблю цю справу. Це вже для мене як стало не просто хобі, а якась е, ну, справа, яка я, якою хочу займатися постійно.
Я себе пов'язую тільки з музикою, і це велика мрія мого дитинства. Е, я ніколи себе не бачила в інших професіях, крім як співачки, адже е, музика закладена у мене тут в самому серці.
Юні вокалісти впевнені, попереду нові виклики та можливості, а ці перемоги стануть для них стимулом розвиватися, вдосконалювати свої вокальні навички та досягати ще більших успіхів у музичній кар'єрі.